Привіт, друзі! Ви на каналі адвоката Барицького, і ми завершуємо нашу серію відео про те, як вибрати адвоката. Сьогодні ми поговоримо про те, як ефективно співпрацювати з адвокатом під час процесу, поради щодо підтримки зв'язку та відстеження прогресу справи, а також про те, що робити, якщо виникають проблеми або непорозуміння. Ефективна співпраця з адвокатом – це ключ до успішного вирішення вашої справи. Ось кілька порад, як цього досягти. Перше. Надавайте адвокату всю необхідну інформацію, навіть якщо вона здається незначною або незручною. Чесність допоможе адвокату краще зрозуміти вашу справу і знаходити оптимальні рішення. Друге. Вчасно надавайте документи та інформацію, які вимагає адвокат. Це дозволить уникнути затримок у процесі. Третє. Дотримуйтесь порад та рекомендацій адвоката, оскільки вони базуються на його досвіді та знаннях права. Регулярний зв'язок з адвокатом і відстеження прогресу справи допоможуть вам залишатись в курсі подій та бути впевненими у результаті. А. Домовтесь з адвокатом про найбільш зручні для вас способи комунікації, будь то електронна пошта, телефон, особисті зустрічі та частоту контактів. Б. Регулярно запитуйте адвоката про стан справи, важливі події та можливі зміни. Це допоможе вам бути в курсі подій та уникнути несподіванок. В. Зберігайте всі документи, листування та записи з адвокатом. Це допоможе вам відслідковувати прогрес справи та бути підготовленим до можливих питань. Г. Використовуйте онлайн-платформи та сервіси для спільної роботи над документами, відстеження термінів та планування зустрічей. Непорозуміння та проблеми можуть виникнути навіть у найкращих відносинах. Ось як їх вирішувати. Перше. Якщо у вас виникають питання або сумніви щодо роботи адвоката, обговоріть їх відразу. Відкрите спілкування допоможе швидко вирішити проблеми. Друге. Якщо адвокат працює у великій юридичній фірмі, зверніться до керівництва або іншого партнера фірми для вирішення конфлікту. Третє. Якщо ситуація не покращується, розгляньте можливість залучення медіатора або іншого незалежного спеціаліста для вирішення спору. І четверте, якщо конфлікт не вдається вирішити, можливо, варто розглянути питання про заміну адвоката. Це крайній крок, але він може бути необхідним для успішного завершення вашої справи. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам ефективно співпрацювати з адвокатом та успішно вирішувати ваші справи. Дякую, що були з нами протягом усієї серії відео про вибір адвоката. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі з вашими запитаннями. Удачі вам у ваших юридичних справах та до нових зустрічей!